Переговори без України та Європи. У Саудівській Аравії триває зустріч представників США та Росії. Сполучені Штати представляє держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майк Волц та спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф. Від Росії очільник Ем Зе Ес Сергій Лавров, експосол у США та радник Путіна із закордонних питань Юрій Ушаков та Кирил Дмитрієв, гендиректор Російського фонду прямих інвестицій. Обидві сторони наполягають, що це ще не початок переговорів про перемир'я в Україні, радше первинний контакт для звіряння годинників і підготовки майбутньої зустрічі між Трампом та Путіним. У американському держдепі пояснили, хочуть особисто побачити, наскільки в Москві налаштовані припиняти бойові дії. У Кремлі ж метою ставлять перезапуск американо-російських відносин, зокрема намагатимуться донести, яких втрат зазнала американська економіка через санкції і вихід з російського ринку. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не визнаватиме результатів цих переговорів, позаяк ми не були на них запрошені, не запросили туди і жодного представника Європи.
Україна про це нічого не знала. Ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Щоб всі зняти інсинуації тощо. У нас в Об'єднані Арабські Емірати і в Саудівську Аравію у нас офіційний візит. Офіційний візит не отримується за добу, за дві, за три. Ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні ну, представників Сполучених Штатів і Росії.